Багато хто не розуміє, як Катерина Ямщикова взагалі опинилася в кріслі міського голови Полтави. Але тут все дуже просто. Спершу полтавці обрали її депутаткою міськради, віддавши за молоду та енергійну дівчину аж 499 голосів. А коли Мамай отримав вирок за корупцію, його колишні однопартійці, поторгувавшись зі слугами народу, обрали Катерину Ямщикову секретарем міської ради. А відповідно, за відсутності міського голови його обов'язки тимчасово виконує секретар міської ради. Оскільки під час війни вибори не проводяться, то тимчасовий статус Ямщикової сильно затягнувся. Цікаво інше, на яких умовах колишні мамаївці погодились підтримати Ямщикову. І це те, що ми називаємо квотно-корупційним розподілом влади. Коли партії, які формують більшість, ділять між собою грошові потоки і домовляються одна одній не заважати їх освоювати. Якщо вам цікава ця тема, пишіть у коментарях, і у наступних відео я розкажу вам про неї детальніше. Сьогодні ж я розкажу вам про головну обіцянку Катерини Ямщикової, з якою вона йшла на вибори у 2020 році.
Шановні полтавці. Ні, щось несерйозно. Зараз, зараз я спробую. Любі полтавці. Ну хіба це про Бабіч? Ні, це не про Бабіч. Я прийняла для себе відповідальне рішення балотуватися в депутати Полтавської міської ради. Я просто йду і хочу працювати. І завдяки вашій підтримці ми будемо з вами разом реалізовувати проекти. І втілимо найголовнішу мрію в реальність. Полтава стане зеленою столицею України.
Це була чудова обіцянка, в контексті якої хочу нагадати минулорічну історію зі спилом 17 здорових лип біля нового автосалону родини Аранчій, яка на цьому тижні отримала неочікуване продовження. Родина Аранчій – це справжня полтавська мафія. Можливо, я розповім вам про неї у наступних відео. Так от, 20 вересня минулого року читачі надіслали нам в редакцію фото свіжоспиляних молодих лип біля заводу «Лтава». В спекотну погоду вони давали там чудовий затінок, але трохи закривали огляд на вивіски нового автосалону, який якраз відкрився в орендованому приміщенні заводу. Звісно, свою причетність до спилу дерев у автосалоні заперечили. Тому ми почали розбиратися, хто і кому дав дозвіл на цю вирубку. Раніше за дерева вздовж доріг відповідало комунальне підприємство «МШЕД». Але за попередньої каденції Мамая воно було доведене до банкрутства і знищене. Власне, тому за деревами вздовж доріг досі ніхто системно не доглядає. Звернувшись до міськради, ми теж не отримали відповіді. Чиновники просто морозились, не надаючи події великого значення. Мовляв, спиляли дерева, та й Бог з ними. Довелося так і написати. Коли новина прокотилася соцмережами, а Катерина Ямщикова прочитала, що люди думають про неї та все керівництво міста, вона почала зображати велику стурбованість і бурхливу діяльність.
У своєму телеграм-каналі Ямщикова заявила, що всі причетні до неправомірного знищення дерев понесуть відповідальність, та доручила Держекоінспекції провести термінове службове розслідування, аби з'ясувати, як молоді дерева отримали статус аварійних.
6 months later.
З того часу минуло вже 6 місяців, а результатів службового розслідування досі немає. Бо у будь-якому розслідуванні головне що? Правильно, не вийти на самих себе. Адже дозвіл на спил дерев спільно з екоінспекцією надає комісія УЖКГ, а за квотно-корупційним розподілом влади вона контролюється саме командою Катерини Ямщикової. Всі покарання звелися до 3 доган підлеглим Ямщикової. А за її дорученням замість спиляних лип комунальники за кошти міста висадили нові дерева. Власник заводу «Лтава», який звертався до міської влади щодо облаштування парковки замість дерев, отримав відмову. До речі, забула сказати, що спиляні липи пішли на опалення СТО, яке теж належить родині Аранчій. На цьому історія зі спиляними деревами могла би закінчитись. Але цього тижня партнер Ямщикової по коаліції Євген Дикань знову підняв питання облаштування парковки, зневажливо назвавши історію з липами кіпішем.
Хочу Едуарда підтримати. Абсолютно підтримую це питання. А може, треба поговорити з підприємцями теж, які там є спортивний зал у них, правильно, і дуже проблема з парковкою. Давайте, может, сделаем парковку, им поможем, там, где у нас был кипиш с деревьями. И как раз пусть они. А почему? Так давайте будем с підприємцями встречаться, общаться. Они пусть нам зроблять там парк хороший.
Кстати, ідея абсолютно робоча.
Є таке предложение внести на комісію, встретиться з підприємцями, які Спортлайф или как там, і поговорити, пусть вони роблять, зробимо, поможемо согласувати їм парковку, а вони пусть зроблять нам парк скорботної матері.
Показово, що поки Дикань витирав ноги об обіцянки Катерини Ямщикової, її чоловік Вадим Ямщиков, як справжній політичний куколд, лише мовчки за цим спостерігав.
Нет, так они хотят парковку, они просят, давай нам зробити парковку. Там, где деревья спали, посадили, так давайте найдем причину. Спокойненько, эти деревья, предприемцы пересадят в парк, сделают парк, а мы сделаем парковочку там, и все будет хорошо.
Втім, Катерина Ямщикова теж досі жодним чином не відреагувала на слова Диканя, бо її перебування на посаді повністю залежить від голосів його партії. А заради посади вона ладна забути навіть про свою головну передвиборчу обіцянку.
Напевно, неправильно. Обіцяти я не хочу. Я просто скажу, що буду робити все те, що зможу для нашого рідного міста. Я хочу, щоб ви все-таки подумали про те, що вибори закінчаться. І оці всі активності, на жаль, у багатьох закінчаться. А місто залишиться, і люди залишаться. І Я буду вам вдячна, якщо ви довірите мені на цей період часу стати вашим представником в міській раді.
Заради об'єктивності скажу, що у команді Ямщикової є фахова людина, яка дійсно переймається озелененням міста. Це директор дендропарку Максим Макуха. Але без підтримки всі його хороші ініціативи закінчаться рівно там, де починаються інтереси Євгена Диканя. Підписуйтесь на наш канал, і я простими словами розповідатиму вам про те, що відбувається у Полтаві і хто в цьому винен.
Жека, вставай, нас ще за парковку порішати просять.